Додому. Ці люди повинні повернутися і бути з нами.
Сьогодні річниця масового вбивства в Оленівці, і мені здається, кожному, хто вже третій рік тут, варто пам'ятати про тих, хто весь цей час був там і поклав своє життя за те, що ми тут можемо мирно існувати.
Які захищають нас завжди, захищали нашу батьківщину, кожного з нас.
Це дуже сумно, навіть важко уявити, через що пройшли всі військові, які були тоді в тому баракі, які підірвали, бо тому що серед ночі просто їм ніхто не надавав допомогу, їхні побратими гинули у них на очах, вони нічого з цим не могли зробити. На жаль, це сумна історія України, і її треба знати, через що проходять найсміливіші українці. Проходили і проходять досі ті, хто залишився в полоні.